Що, друзі, мої вітання. Я сподіваюся, якість звуку буде нормальна. Я записуюсь в машині, тому що, чесно скажу, банально доводиться сьогодні кататися по епіцентрах, чи по епіцентрам, а відповідно не встигну ніяк записати своє вже традиційне понеділкове відео стосовно тих матчів, які відбувалися на вихідних, а їх було досить таки багато. Єдине тільки, що мене трохи розчаровувала англійська прем'єр-ліга, я от навіть зміг подивитися майже весь футбол Манчестер Сіті проти Вулверхемптона в п'ятницю. Я скажу вам чесно, я ледь не заснув. Нібито вони і бігали, але не було, знаєте, такого вогника, не було пристрасті. Ну, нудно було, відверто нудно, от вам кажу. Та й рахунок, в принципі, 1-0, і Кевін Де Брюйне там забивав. Якраз відображає, напевно, таки цей матч. Я собі так думаю. Ну і традиційно, все-таки, перед тим, як ми почнемо говорити саме безпосередньо про вихідні, підпишіться на мій канал, прохання, поставте лайки і пишіть коментарі. Дивіться, що стосується суботи і неділі. Одразу хочеться сказати про те, що київське «Динамо» виграло свій матч, воно стало ближче на один матч до свого чемпіонства, з чого я дуже радуюсь, хоча я не є там фанатом київського «Динамо», але тим не менше, от саме цього сезону, я думаю, дуже потрібно, аби кияни перемогли в чемпіонаті. Це буде надзвичайно важливо для них, це буде надзвичайно важливо для впевненості Олександра Шовковського, бо, як я вже говорив десятки разів на цьому каналі, Олександр Шовковський набагато кращий тренер, ніж ви можете уявити собі навіть в найсміливіших ваших фантазіях. Це я говорю вам відверто. Те, що там «Динамо» погано виступало в чемпіонаті, це, повірте мені, ну не те, щоб випадковість, це данина тим умовам, в яких грають наші клуби, в тому числі і київське «Динамо». Ну і плюс нереалізація моментів. Бо часто «Динамо» програвало ті матчі, які воно не те, щоб не мало програвати, воно насправді мало їх якраз і вигравати. А ну, бачите, не складалося, і той же самий матч із Зальцбургом якраз і продемонстрував, в чому першочергова слабкість київського «Динамо». Реалізація – ключове питання номер один. Потім уже всі інші будуть, тому що «Динамо» створювало регулярно епізоди, а якщо ти створюєш регулярно моменти, ти не так погано граєш, як тобі здається. Хейт, звісно, це штука така, відносна. Скільки його вже було в адресу Олександра Шовковського і в адресу «Динамо», але тим не менше команда демонструвала хоча б ось по чемпіонату України, власне, що воно є найсильнішим клубом цього сезону. І я вам більше того хочу сказати. Чемпіонат в цілому, напевно, показник якраз найстабільнішої сили, найстабільніший показник сили команди. Тому що за рахунок регулярної кількості матчів, за рахунок найменшого впливу якихось випадкових факторів, це дуже показує саме стабільність команди, її можливий і зріст, там, чи навпаки якесь падіння. Ось. Ну, звісно, що якщо ми говоримо про Єврокубки, то в Єврокубках там уже трохи інша атмосфера, в Єврокубках трошки інший підхід, ну і в Єврокубках, як правило, важче грати, бо там частіше всього і сильніші суперники. Хоча хтось зі мною може посперечатися, і я думаю, це буде і слушна суперечка насправді. Якщо ми візьмемо Лігу Чемпіонів, візьмемо умовний мадридський Реал, то повірте, там 70% для мадридського Реала матчів буде якраз більш ніж прохідними. Ну ж так влаштовано. Хочете зменшити якість футболу, збільшуйте кількість команд. Відповідно, як ви можете підвищити якість матчів за рахунок збільшення кількості команд, якщо, власне, у вас там Англія була представлена там 4 командами, цього року вона може бути представлена вже навіть 6 командами в Лізі Чемпіонів, ну і так далі і тому подібне. Тому чим нижче місце команда займає в чемпіонаті, тим зрозуміліше, що і якість самої Ліги Чемпіонів чи будь-яких інших Єврокубків падає. Але я вам хочу сказати, я, наприклад, категорично виступаю за олімпійську систему, за матчі на виліт, тому що так, це підвищує шанси слабших, відносно слабших команд на те, аби пройти якомога далі. Це понижає шанси сильних команд і багатих команд в першу чергу на розгільдяйство. Тобто, ви знаєте, якщо, наприклад, Мадрид там буксував на старті цієї навіть Ліги Чемпіонів, чи Манчестер Сіті, візьмемо, чи той же самий Парі Сен-Жермен, в них була розкачка. Групові турніри і от оцей формат ліги, так званий, вони завжди дають можливість командам на шанс на реабілітацію, шанс на те, аби щось виправити. Матч на виліт. Один матч програв з розгромним рахунком, до побачення. Все, ти вилетів, тебе немає. Тому, звісно, що це може бути певним показником, але все-таки, напевно, якщо ми говоримо про якусь динаміку, то це чемпіонат, ну, на мою думку. Так що київське «Динамо» ближче і ближче стає до чемпіонства. Мюнхенська «Баварія» стала чемпіоном. От що прикольно. І прикольно те, що Харрі Кейн став чемпіоном, він виграв перший у своєму житті трофей. Так що можна його тільки привітати, як і можна привітати всіх фанатів Мюнхенської «Баварії». Чемпіонство, ну, я не можу сказати більш ніж заслужене, бо, блін, це чемпіонство, як воно може бути незаслуженим? Те, про що я говорив. Да? Парадокс у тому, що Баварія стала чемпіоном не у власному матчі, там перемігши когось або зігравши навіть в нічию. Парадокс у тому, що чемпіоном Баварію зробив леверкузенський Байер, який зіграв із Фрайбургом 2-2. Він програвав 2-0, і я не бачив цей матч.
тому що займався суддівством вчора, але я бачив рахунки, періодично подивлявся в телефон, там, коли у нас була перерва між матчами. І знаєте, <clears throat> я думав, ну, слухайте, ну може Байер таки програє там. Ні, ніфіга, знову після 80-ї хвилини забивають один раз і другий раз, так, цього сезону. Це не так часто, як в попередні роки, як попереднього сезону, точніше кажучи. Але, тим не менше, все одно цікаво було, Байер зберіг обличчя, скажімо так, зберіг настрій. Прикольно, коли команда програє 2-0, а потім все-таки може відігратися. Ну і Байер зробив Баварію чемпіоном власноруч. Ну, але що ж я вам скажу? Склади команд, я маю на увазі і Леверкузена, і Мюнхена, вони занадто сильно відрізняються. Алонсо, до речі, як кажуть, майже 100% факт переходить в мадридський Реал. І нібито вже команду повідомили про те, що Алонсо буде очолювати Мадрид після клубного чемпіонату світу. Тобто вони повинні розпрощатися із Карло Анчелотті, потім тимчасово їх очолить невідомо хто, але знову-таки за чутками це буде Сколарі. Я нагадаю, що він там років 5 назад чи 6 вже очолював. Мені здається, після того, як після Зідана, по-моєму, приходив Лопетегі, і після Лопетегі був тимчасовим Сколарі. Так що він ніби має очолити команду на клубний чемпіонат світу, і вже після клубного чемпіонату світу повинен прийти Хабі Алонсо і повинен прийти Олександр Арнольд з Ліверпуля, про розлучення з яким сьогодні оголосив сам Ліверпуль, про те, що ну знову ж таки, це не було якимось сюрпризом, про це говорили давно. Мадрид ще не повідомляв, що він саме до них переходить, але це і так всім зрозуміло. Так що от буде подивитися цікаво на роботу Алонсо із мадридським Реалом, тому що, знаєте, ну є в мене дуже великі сумніви, що Алонсо зможе справитися із тими проблемами і тими зірковими футболістами, які будуть у нього в складі. До речі, от про проблеми тут іще питання, тому що мадридський Реал повинен виходити на трансферний ринок, і він повинен якось затикати ті дірки і в захисті, і фланг, і той же Карвахаль зломаний, і з нападником незрозуміло, що у них він, по суті, то відсутній, як дев'ятки в них немає. Того, хто грає в штрафному майданчику. Якщо там раніше досить успішно з цим справлявся Бензема, перед цим був Роналдо, свого часу Рауль, згадайте, якщо хтось із вас все-таки такого віку, хоча б як я. І в мадридського Реала класно виходило із форвардами. Зараз вони грають таке, незрозуміло що, і, можливо, і результати то у них просідають за рахунок цього. От що я хочу вам сказати. Але як буде Алонсо з цим всім уживатися, не знаю. Я Я поки що собі це слабко уявляю, і я це кажу не тому, що вважаю Алонсо слабким тренером там, або недостатньо сильним для мадридського Реала. Ні. Я просто сильно сумніваюся, тому що, мені здається, Алонсо будуть ставити в дуже жорсткі рамки, а там все-таки когось там потрібно буде садити на лаву запасних, хто не готовий буде бігати, хто не готовий буде виконувати той об'єм роботи, який від нього буде вимагати тренер. Ось. Тому цікаве літо нас очікує, я хочу сказати. По іншим матчам варто додати, що Боруссия досить впевнено розібралася із Вольфсбургом, при тому вони забили досить швидкий гол. В якійсь степені він був курйозним, тому що м'яч то йшов добре на Юліана Бранта, який не зміг зупинити той м'яч, і він під ногою у нього пролетів до Серу Гірасі. А Серу Гірасі вже, вибігаючи, ну, майже один на один з голкіпером, майже я підкреслюю, він першим своїм замахом поклав голкіпера на газон, а другим уже спокійнісінько котнув пусті ворота. От клас форварда дається в знаки, холоднокровність, от що важливо для того, аби забивати більшість своїх моментів. Між іншим, про матч, не сказав про матч Баварії і Лейпцига. Баварія зіграла в епічну нічию з РБ. Вони грали на виїзді, вони програвали 2-0. Блін, який же шедевральний гол, на мій погляд, забив Лейпциг свій перший м'яч, я маю на увазі. Там Шешко відкривав рахунок, тобто було закидання, він вибігає, він вибігає вже вперед, це не був вихід один на один, але голкіпер Баварії, він зрозумів, що він не встигає до м'яча, він почав повертатися назад, і от в цій напівпозиції його застав врозплох Шешко, і він, знаєте, класним, реально класним ударом зовнішньою стороною стопи вирізає м'яч в ворота. Але врахуйте, це було в напівфланзі, і це було так, напевно, метрів з 20, з 25 до воріт. Ну, технічно, враховуючи епізод, темп, він біг, якою частиною ноги він пробивав, це реально було технічно складно, і він влучив у ворота, ну, прям мої аплодисменти. Хоча я Шешко критикував, бо в нього страшна нереалізація. Я пам'ятаю, як він і минулого року з мадридським Реалом грав, скільки тоді він мав забивати, і як, до речі, РБ Лейпциг іще очолюваним Марко Розе відвозив мадридський Реал, але при тому всьому він не зміг перемогти і він вилетів. Так що такі справи. Ну, Шешко крутий. І потім Баварія так класно змогла перевернути гру.
Вони зробили її 3-2. І на останніх секундах Поульсен забиває третій м'яч. Ну, чесно, матч був вау. От реально вау. І те, як забивав Поульсен, і Поульсен круто то забив насправді, бо там іще були якісь сумніви в когось, щось, може там порушення правил. Ну, власне, їх не було. Більш ніж заслужена нічия РБ 3-3, але РБ поки що залишається поза зоною Ліги Чемпіонів, так що все залежить від двох команд, по суті, зараз Борусії і Фрайбурга. Фрайбурга, який зіграв нічию в Байера, я перед цим згадував цей матч. І Фрайбург все одно випереджає Борусію Дортмунд на одне очко. Ну, тут прям розв'язка, боротьба за Лігу Чемпіонів в німецькому чемпіонаті в цьому сезоні дуже і дуже класна. Окрім трьох команд, фактично нічого іще не з'ясовано. Тобто за четверте місце там на нього претендує насправді далеко не один клуб. От що цікаво, і взагалі нічого не зрозуміло. Єдине тільки, що от Борусія їде на виїзд в Леверкузен, але Леверкузен уже ніяк не вмотивований. От може будь-що трапитися в цьому матчі, тим паче, що Байер, ви знаєте, він, як показала практика навіть з тим самим Фрайбургом, да, ти програєш 2-0 там за якихось 8 хвилин до кінця матчу, і все одно ти забиваєш два м'ячі. Все одно ти забиваєш. Ну, я не знаю, як вони це роблять. Ну, серйозно. Серйозно не знаю. Що стосується, хочу перейти вже просто до чемпіонату Італії. Інтер і Наполі виграли свої матчі, так що поки що ситуація залишається такою ж, 3 очки різниці між ними. Наполі, напевно, має таку перевагу суто в календарі і суто в тому, що у них є, власне, ця перевага, тобто вони можуть ще десь, мають якесь право на помилку, що стосується нічиєї, бо все-таки поразка тут вже дуже і дуже мега слизько, нічию вони ще можуть собі дозволити зіграти. Ну, власне, на цьому все, напевно, по вихідним, по чемпіонатам. Англія, там нічого цікавого не відбувалося. Як на мій погляд, я знаю, що там багато фанатів в Україні прем'єр-ліги, в Іспанії теж, власне, я, чесно, я не дивився жодного матчу чемпіонату Іспанії. Я бачив там деякі матчі, які, я маю на увазі по списку, коли передивлявся, там, на які можна подивитися. Бачив, але вони мене ніяк не зачепили. От Бундесліга цікава була, Манчестер Сіті глянув у п'ятницю. Ну, і Італія ще бігали, ну, але теж не надто, я вам хочу сказати. Куди цікавіше от Ліга Чемпіонів, яка нас завтра очікує. Це прям буде вау. І це ж, по ідеї, завтра у вівторок повинен грати Інтер, приймати Барселону. Я вже вам говорив раніше, що Інтер-Барселона, на мій погляд, має бути набагато цікавіше протистояння. Я бачив Я бачив фаворит, ну не фаворитом, знову ж неправильно, я віддавав невелику перевагу Інтеру перед Барселоною, просто за рахунок того, що, на мій погляд, це більш збалансована команда, так вона грає не настільки яскраво, але вона мало пропускає. Правда, це не стосувалося минулого матчу, все-таки 3 штуки пропустили. Так, у Інтера досить такий старий склад, але вони грамотно вміють розподілити свої сили, вони, знаєте, не біжать так, що не перші півгодини там ганяють, ганяють, викладаються на максимум, там намагаються супер яскраво атакувати, роблять постійні ривки. Ні, такого в них немає. І, власне, за рахунок цього їм і вдається розподілити сили на весь матч, плюс-мінус. І їх і вистачає на весь матч, бо якби вони носилися, що дурні, вибачте, але бігали б цих перших там 20 хвилин, їхні батарейки дуже б швидко сідали. Так, бачите, справлялися, справлялися. Більше того, вони і ще забивали Барселоні. Тобто вони і виграти могли. Ну, але оці всі міліметри, оці всі офсайди скасували цю можливу перемогу. Яку тактику завтра обере Інтер, я не знаю. Є спокуса сказати, що Інтер буде грати у такий же футбол, в який він грав в Барселоні, але от враховуючи, що вони будуть грати на своєму рідному стадіоні, в Мілані, не думаю. Я думаю, все-таки буде трошки повідкритіше. Можливо, вони будуть дивитися по тому, як буде діяти Барселона. А Барселона, напевно, буде діяти стандартно. Максимально з перших секунд вони будуть нестися в атаку, аби закривати цей матч і демонструвати, хто в цій парі сильніший. Щодо того, яку тактику обере Барселона, я, в принципі, сумнівів не маю. Бо мені здається, що у Хансі Фліка у нього одна тактика. Вже про неї не бачу сенсу говорити, вже стільки було сказано всіма. А от що стосується Інтера, тут варіантів декілька, на мій погляд. Інтер продемонструє з перших хвилин, хто в домі хазяїн, він продемонструє силу, і, можливо, він таким чином буде намагатися збити отой атакуючий запал Барселони. Бо із тих матчів, що я бачив різних команд і в Єврокубках, в тому числі проти Барси, грати з ними можна. Грати з ними можна, і вони дозволяють багато біля своїх воріт. І я маю на увазі не тільки контратаки, коли йдуть, да, коли там ловлять цю всю високу лінію. Ні, я маю на увазі в цілому, навіть коли Барселона вже сідає в оборону і суперник атакує позиційно, все одно Барса дозволяє досить таки багато. Інша справа, що суперники чомусь не можуть реалізовувати свої моменти. Тут вже я не можу вам відповісти, але Інтер якраз та команда, яка свої моменти вміє непогано реалізовувати, бо у них там, я бачив десь недавно статистику на вихідних, у них там паритет майже паритет на рахунок того, скільки моментів команда створює і скільки вона реалізує. Це все по цьому всьому XG. Я розумію, що це вся штука така досить, знаєте, плаваюча, але тим не менше, якимось мінімальним показником все одно це XG та є. І якщо, звісно, там команда створює страшно багато, але при цьому забиває в рази менше, ну тут зрозуміло, що у команди хромає реалізація, шкутильгає правильніше. Ось, в даному випадку у Інтера плюс-мінус однакові цифри, і це говорить про що? Це говорить про реалізацію. Ви ще згадайте той факт, скільки вони пропускали на груповому етапі у Лізі Чемпіонів. Вони взагалі команда була, яка найменше пропустила у цьому розіграші в цьому сезоні. Це фантастика. І не забувайте золоте таке правило. Атака виграє матчі, а захист виграє турніри. Правило не завжди працює, але частіше всього воно якраз то і спрацьовує. По Арсеналу, хочу перейти до Арсеналу. Не знаю, не вірю в Арсенал зовсім. От зовсім не вірю. ПСЖ виглядав на голову сильніше, на мій погляд, і в першому матчі на виїзді, а що уж казати в Парижі, я думаю, недооцінки не буде. Я думаю, що буде тотальне домінування Арсеналу над... Ой, Арсеналу, бачите, що я кажу, Парі Сен-Жермена над Арсеналом. І подивіться парадокс. Після того, як парижани пройшли Брест, вони зняли скальп із Ліверпуля, не по рахунку, але по грі. Вони пройшли Астон Віллу, і, можливо, вони пройдуть Арсенал. Я маю на увазі, що якщо Париж вийде у фінал, то у нього на шляху буде стояти три англійські команди. Цікаво. Люблю такі речі. Знаєте, інколи мені здається, що в футболі, як і в житті, є якась циклічність. От недаремно, наприклад, там грають команди між собою. Ну, раніше при групових турнірах часто так було. От грають вони там між собою якісь стикові матчі, плей-офф, там півфінали, чвертьфінали. А потім раз на наступний сезон і все, вони вже грають в одній групі. Ну, от прям як закон якийсь. Так і тут. Я думаю, що Париж вийде в фінал. Я думаю, що це буде якраз підтвердження чергового такого циклу. Я думаю, що Парі Сен-Жермен банально сильніший за складом. Я думаю, що Парі Сен-Жермен банально сильніший по грі. І я думаю, що Парі Сен-Жермен просто не дасть нічого зробити лондонцям. Ось і все. Так що буду все-таки вболівати за Інтер взагалі у цьому розіграші Ліги Чемпіонів серед тих команд, які залишились. Ну і очікую фінал Інтер проти парижан. Такі справи. Народ, що ж, очікуємо Лігу Чемпіонів. Не забуваємо підписуватись на мій канал. Всім, як завжди, бажаю гарного, прекрасного вечора і тихої ночі. Так що, па-па.